Поговоримо про нестандартну тему, але я вважаю, що ми маємо з вами бути відвертими і маємо цю тему обсудити. От зараз з'явився в Умані, який собі він себе називає активістом, Вадим Сікерко. І от він виступає проти мерії, проти всіх виступає, і навіть проти мене виступає якихось питань. Але люди питають, хто це такий, чому ви, Антон Володимирович, з ним не співпрацюєте? У мене нема тайн від людей. Я раніше чув, що Вадим Сікерко є бандит і вбивця, який на початку двохтисячних років вбивав і грабував людей у складі банди, відсидів десять років на зоні і є повністю аморальною особистістю. Але для того, щоб так людину звинуватити, треба факти. Тому я звернувся до відповідних органів влади, до органів прокуратури, до Верховного суда, щоб дали копію вирока, а також до Міністерства юстиції і отримав офіційну відповідь.